Це собачий притулок «Надія» у Рівному на вулиці Млинівській. Він працює вже вісімнадцять років. Наразі там перебуває сімдесят три собаки та десять цуценят. Сьогодні вранці туди мала приїхати виконавча служба для того, аби виселити тварин із цієї території, адже земельна ділянка з дві тисячі десятого року належить рівненському підприємцю.
Я выполняю пятьдесят лет работу міської влади, но эта влада от меня отвертается. И ніякі проблем моих решать, моих, меня, моих и собак, решать не хотят. Одни обещают притулок строить, хай сначала они построят. То, что у меня все есть, я згідна. Я почекаю, сколько это еще років будет. Я думаю, что, может быть, я еще дождусь при жизни этого притулка.
Та замість виконавчої служби біля притулку з'явився секретар Рівнеради Шекерзян. Він запевнив волонтерів, що питання майже вирішено, залишились формальності.
Що сам підприємець погодився перенести за власний кошт, от саме ці всі приміщення тут, не знаю, там, будки, там, клітки, за свої гроші, впорядкувати його належним чином, зробити його, привести до ладу, і після того вже вони зможуть тваринки переїхати на нову локацію. Ми вже також вибрали цю певну локацію в цьому самому місті. Хочемо сьогодні поїхати подивитись так само, щоб підійшла і для самого притулку, і чітко розуміли, що це буде зрушитися з місця. Ми передамо цю земельну ділянку на К Т П сімнадцять двадцять вісім, оскільки це є теж він займається притулками.
Та у такі обіцянки рівненських чиновників віриться мало, говорить керівниця благодійного фонду, адже проблему притулку та земельної ділянки, на якій він знаходиться, знала і попередня, і теперішня міська влада, але ніхто не поспішав допомогти її вирішити. Та й доля майже сотні собак нікого не хвилює, а у Рівному немає жодного закладу, куди можна передати чотирилапих на утримання.
Если они рахуют, что будут тут ломать, хай ломают, но я никуда уже не перейду. Я буду сидеть тут. Хай той предприемец сначала построит. Построит по всем стандартам, нормам. Тут не то, что ему захотелось мне загородиться и пойти. Тут есть свои, как говорится, тонкости. Собаки тоже требуют гуманного отношения. Я не згідна, я не згідна, потому что тут уже обжитая мне земля. Я тут вложила всю свою жизнь и все свои кошти, что мало. Я иду на компромиссы, но это надо было делать давно, а не двенадцать лет мне тут прессовать, толкать, э, уже мне всю здоровье мою забрать, что было.
Виконавча служба таки приїхала до притулку. Всі свої дії працівники виконували поза його межами та в присутності поліції і свідків. Свою роботу пояснили наступним чином.
Проведення виконавчих дій в примусовому порядку переноситься.
У зв'язку з чим?
Відкладається. У зв'язку з відсутністю техніки для примусового виконання, яку мав забезпечити стягувач.
О п'ятнадцятій годині відбулась нарада у притулку за участі заступника міського голови, керівника управління земельних відносин, підприємця та керівниці фонду. Там обговорили питання перенесення притулку на ділянку, розташовану неподалік, площею двадцять п'ять тридцять сотих. Проте поки триватимуть усі необхідні роботи з облаштування, чотирилапі залишатимуться на цьому ж місці. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.